В Україні запровадили нові графіки відключень, які будуть однаковими для всіх регіонів. Чому змінили графіки, що нового придумали і чи полегшить це життя людям, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Вже з першої ночі шістнадцятого грудня в Україні ввели в роботу нові графіки стабілізаційних відключень, які будуть однаковими для всіх регіонів. І тепер по черзі, що змінюється. Отже, черги тепер будуть поділені на підчерги, наприклад, один і один і один і два, щоб уникнути перевантажень. Графіки розбивають на тридцятихвилинні інтервали, тож усе має стати точніше і зрозуміліше. Якщо не буде аварій чи непередбачуваних ситуацій, то усі будуть мінімум по три з половиною години зі світлом між можливими відключеннями. В Національній енергетичній компанії пояснюють, що новий підхід – це можливість для «Укренерго» краще керувати енергосистемою та забезпечувати світло для більшої кількості людей. шістнадцятого грудня для побутових споживачів діятиме наступний графік відключень.
дванадцята нуль нуль, п'ятнадцята нуль нуль – півтори черги відключень. п'ятнадцята нуль нуль, сімнадцята нуль нуль – дві черги відключень. сімнадцята нуль нуль, дев'ятнадцята нуль нуль – півтори черги відключень. дев'ятнадцята нуль нуль, двадцята нуль нуль – одна черга відключень. Раніше підхід до формування графіків відключень у різних областях значно відрізнявся за кількістю годин зі світлом та без світла. Щоб виправити це, НЕК «Укренерго» та Міністерство енергетики впроваджують єдиний підхід до створення графіків по всій країні, який зафіксований законодавчо.
Для промисловості та бізнесу з сьомої ранку до дев'ятої вечора застосовують графіки обмеження потужності. В «Укренерго» пояснюють, що основною причиною таких графіків стали атаки росіян, внаслідок яких були пошкоджені енергооб'єкти в листопаді та грудні. Тож певне обладнання зараз на ремонті. Зараз, як і раніше, для зручності планування своїх справ у вас будуть завжди доступні два графіки. Графік на добу – чіткий розклад зон, світло є біла та світла немає темно-сіра. Прогнозний графік на тиждень буде показувати часові проміжки, коли світло може бути відключеним і години зі світлом. В дтек додають, що уніфікований національний графік дозволить виправити ситуацію, коли під час однакового застосування обмежень деякі області були зі світлом більше, а інші менше. Однак варто розуміти, в країні значно пошкоджені магістральні підстанції, які передають електроенергію від однієї частини країни в іншу. Тому до деяких регіонів електроенергію просто неможливо доправити. Нагадаємо, що раніше у Центрі протидії дезінформації попереджали, що у зимовий період дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому років в Україні за різними сценаріями може не бути світла від дванадцяти до двадцяти годин на добу. В Ц П Д пояснили, що загалом об'єднана енергетична система України складається з сімдесяти шести гідроелектростанцій та гідроакумулюючих станцій, двадцяти шести теплових електростанцій і теплоцентралей, чотирьох АЕС, дванадцяти сонячних і восьми вітряних електростанцій, об'єднаних магістральних ліній електропередач протяжністю двадцять дві з половиною тисячі кілометрів і сто тридцять п'ять трансформаторних підстанцій для них. Особливістю української об'єднаної енергетичної системи є необхідність дотримуватися постійного балансу між виробництвом і споживанням електроенергії. Зараз Україна генерує до одинадцяти з половиною гігават на годину, а споживає понад тринадцять гігават. До слова, минулої зими на піку попиту було взагалі близько вісімнадцяти гігават. Тому розрив між тим, що може виробляти наша система, і попитом у пікові години зберігається на рівні два і чотири гігават на годину. Частково цей дефіцит покривається імпортом електроенергії, але це не завжди рятує, адже максимально таким шляхом можна отримати лише один і сім гігават. Нині тривають переговори, аби збільшити імпортні потужності до двох і двох гігават, але і цього не вистачатиме, щоб компенсувати знищені або пошкоджені російськими ударами ТЕС і ГЕС, які були маневровою генерацією в українській енергосистемі. Тож, якщо брати ситуацію ту, яка і зараз, існує кілька варіантів сценаріїв життя українців взимку. Зокрема, експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук, залежно від розвитку подій, ще на початку вересня прогнозував декілька сценаріїв ситуації в енергетиці в осінньо-зимовий період. За оптимістичним прогнозом, якщо на стабільній основі працюватимуть вісім-дев'ять енергоблоків АЕС, а зима буде помірною, без сильних морозів, планується відновлення близько трьох гігават із пошкодженої потужності. За такого розвитку подій можливі відключення електроенергії тривалістю до дванадцяти годин на добу. І так, це ще оптимістичний варіант. А ось більш песимістичний сценарій передбачає, що вдасться відновити лише близько двох тисяч мегаватт потужності. Разом з тим, і кількість робочих блоків АЕС буде меншою – шість-сім, і при цьому зима буде холодною. Ось за таких умов система опиниться в кризовій ситуації. Але є ще гірший сценарій. Якщо Ерефія продовжить атакувати українську енергетику, то цієї зими українці можуть проводити до двадцяти годин на добу без світла та опалення. За прогнозом члена енергетичного комітету Верховної Ради Сергія Нагорняка, якщо температура взимку опуститься до мінус десяти, українці із великою вірогідністю матимуть електроенергію лише протягом дванадцяти-чотирнадцяти годин на добу, а решту часу приблизно десять годин перебуватимуть без світла. Загалом є чотири фактори, які впливають на надійність енергозабезпечення країни. По-перше, це знову ж таки російські атаки на критичну інфраструктуру, а як бачимо, вони чи не щодня намагаються по ній влупити. Ці удари Ерефія робить не лише для того, щоб вивести з ладу інфраструктуру. Це один із способів Кремля посіяти хаос серед населення та занурити Україну в енергетичну кризу. Наша енергетична інфраструктура вже зазнала таких масштабів руйнувань, що на повне відновлення чи відбудову знадобиться далеко не один рік. По факту, нині все залежатиме від спроможності П П О захистити енергетичні об'єкти від ракетних атак енергокомпаній, мінімізувати наслідки ймовірних влучань. Але тут варто не забувати дякувати нашим захисникам неба та енергетикам, які вже понад тисячу днів роблять усе можливе, аби світло в домівках було якомога довше, а руйнувань менше. Але П П О і енергетики не боги, це теж варто пам'ятати. За словами члена наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрія Бойка, в середині двадцять третього року «Укренерго» вдалося захистити обладнання своїх найбільших підстанцій спорудами першого рівня захисту. Зараз будується другий рівень – бетонні саркофаги, деякі, до речі, вже готові. Відтак, ситуація вимагає кардинального посилення протиповітряної оборони енергетичних об'єктів, проте повністю захистити всю енергосистему від масованих ракетних ударів практично неможливо. По-друге, з першого вересня в ремонті перебували два енергоблоки АЕС, один з яких енергоблок потужністю чотириста сорок мегаватт.
Але за даними А Т НАЕК «Енергоатом», починаючи з двадцятого жовтня і до кінця лютого двадцять п'ятого року в роботі будуть всі дев'ять енергоблоків АЕС. По-третє, енергобаланс зимою суттєво залежить від погодних умов. Під час морозів та несприятливої погоди дефіцит потужностей у системі лише зростає. По-четверте, додаткові труднощі для стабільної роботи енергосистеми створюють відсутність належної кількості накопичувачів електроенергії для покриття пікових навантажень та перебування більшості відновлювальних джерел енергії. Мова йде про вітрові та сонячні електростанції, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Таким чином, повністю виключити можливість тривалих відключень побутових та промислових споживачів неможливо, адже важко передбачити наслідки можливих нових російських ударів або точно спрогнозувати погодні умови. Тож, якщо російські обстріли будуть не такими результативними, зима теплою, а енергетикам вдасться відновити чи ввести в дію певну кількість нової генерації, ймовірні регулярні відключення світла цієї зими будуть максимально короткостроковими. Великі надії зберігаються і на західну допомогу. Ну а поки нагадаємо, що атака тринадцятого грудня цього року – це вже була дванадцята масована атака по українській енергетиці і дев'ята масована атака по енергетичних підприємствах дтек. Всього від початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції дтек були обстріляні понад двісті разів. А яка ситуація зі світлом у вашому місті? Діліться у коментарях, також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Слава Україні, слава Зе Ес У, до зустрічі!